Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож, де будемо відчувати наших курочок. Скажіть, а чи знаєте ви, як каже курочка? Давайте послухаємо. Так, курочка каже ко-ко-ко. А давайте послухаємо звук качки. А тепер давайте послухаємо качечку. Правильно, кря-кря-кря. А тепер гуску. Це домашні птахи. Також їх ще називають свійськими птахами. Давайте поглянемо, чим вкриті наші пташки. Всі вони вкриті пір'ям. Давайте подивимось, яке воно. Воно ніжне, м'яке та пухнасте. Наші свійські пташки вкриті саме таким пір'ячком. А тепер поглянемо, яку користь приносять наші пташки. Так, вони несуть яйця. А яйця які? Так, вони тверді та мають овальну форму. А давайте поглянемо на дзьобик. Він який? Так, він твердий, мов дерев'яний, щоб ним було зручно клювати зерно. Дітки, скажіть, хто більший, курка чи курча? Так, курка. А в кого менші крильця? Так, у курча. А в кого більший дзьоб? Так, у курки. А подивіться тепер на картинку та скажіть, кого більше? Качок чи гусей? Так, качок. А знайдіть, будь ласка, найменшого птаха. А тепер знайдіть найбільшого птаха. А тепер знайдіть той, хто один. Молодці, малятка, ви сьогодні чудово попрацювали. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, мої любі. На все добре.